Наші вітання всім, хто приєднався до нашого каналу Nadiia_Vdoma. Вже рік, як ми впевнено йдемо до нашої мрії – власного будинку. Будуємо своїми руками та ділимося з вами чесним досвідом, без прикрас і з добрим гумором.
Дом.
У попередньому відео я розповідала про кладку першого ряду газоблоку для нашої господарської будівлі. Під тим відео ми отримали чимало критики. І це нормально. Ми не зупиняємось.
Перший блок пішов.
Десь помиляємось, десь виправляємо, а десь вигадуємо свої лайфхаки. Цей шлях для нас не завжди простий, але точно цікавий. У цьому випуску покажемо, як армуємо перший ряд та продовжуємо кладку далі. Буде цікаво, тож не перемикайтесь, ставте лайк, якщо підтримуєте нашу справу, і не забувайте підписатися, аби не пропустити нові відео.
Одну, одну по центру, да? Так.
Армування – це не просто для галочки, а важливий процес, який допомагає зв'язати стіни в єдину міцну конструкцію. Особливо це актуально для господарської будівлі, яка має стояти роками, незважаючи на всі наші експерименти. Паралельно ще й розібрали направляючі, які слугували нам при розмітці першого ряду. Фрезера в нас тоді ще не було, будували тим, що мали. Тож канавку під арматуру вирізали звичайною пилкою.
Тож
Так, це не найзручніше, але працює.
працює.
Ширина стіни двадцять сантиметрів, тому робили лише одну канавку по центру.
Ну, такі чудеса натворили. Тільки нікому не розказуй.
Я давно не чув, що надо забрав.
<laughs> Не розкажу.
Що?
Не надо було забирати.
Ти щось увлекся. Розрушення.
Після вирізання канавки довелося ще трохи попрацювати молотком. Арматуру взяли восьмого діаметра. Це стандартне і надійне рішення. Все зайве акуратно вибивали, а потім вичищали канавку дуйкою. Газоблок пилить знатно, тож без цього кроку арматура б лягла на пісок, а не в паз. Коли канавка була чиста, залили її клеєм для газобетону. Не густо, але достатньо, щоб арматура добре сіла і мала контакт з клеєм по всій довжині.
Тону. І
Після цього вставили нашу арматуру, встигли до того, як клей схопився. Перевірили рівень, трохи підправили і можна було рухатись далі.
Готово, все рівно.
Після армування перейшли до другого ряду. Працювали з клей-піною. Це швидше, чистіше і простіше, ніж із класичним клеєм. Наносили клей-піну монтажним пістолетом, акуратно, суцільною лінією. Газоблоки лягали на місце швидко, а шви виходили тоненькі та охайні. Звісно, перед кладкою кожен блок перевіряли рівнем, десь підбивали гумовим молотком, десь знімали надлишок піни, все по класиці. Під час кладки другого ряду стежили за перев'язкою швів, розміщували блоки так, щоб вони не потрапляли точно на стики попереднього ряду.
Все рівно. Чи ні?
Рівно.
Рівно. Нехай тільки хто скаже, що криво.
Все рівно, кроме блока, да?
Ми для того, щоб вирівнювати.
Кладка газоблоку – це ще й постійна робота з теркою. Терка працює практично без перерви, як друга рука. Це допомагає забезпечити краще зчеплення між шарами і уникнути гойдання блоку.
Це
Давай. А Надя знімає. А Надя знімає всі косяки оце, а?
Це ж природньо.
Як ти людям будеш об'ясняти?
Ну.
Що воно так вийшло? Що було іначе. Так. Як почнуть коментарі писати. Не дуже хороші.
Та по-любому писати будуть.
<coughs>
Караката, повернули.
Що ж верну? Що ж тут строїть? А, перед кожним використанням. А я, а я перед кожним блоком збалкую.
Перед кожним нанесенням.
Це ж неправильно?
Ну, то це правильно.
Та неправильно, ти неправильно прочитав.
Правильно.
Перед кожним використанням, а не перед кожним блоком. Отстань вже, блін. Ну, нічого, трохи йдеш зараз. Коли він пройде. Потім так береш. Гуп. Фу. Все.
Деякі блоки доводилося підрізати, щоб дотриматися перев'язки та акуратно вийти на кутах. Для цього використовували ручну пилку, повільніше, ніж електроінструментом, зате точно і без зайвого пилу.
Так, не все виходить з першого разу.
Замазуємо косячки.
Надя.
Блоки не ідеальні, десь тріщини, десь нерівності, тому швиденько підмазували все клеєм для газобетону, щоб не було пустот і все трималося як треба. Ну що ж, на сьогодні все. Будівництво триває, ми не зупиняємося і вже готуємо нові відео для вас. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте залишити коментар. До зустрічі в наступному відео!